Тактична група «Крим» повітряних сил має довгу історію і бере свій початок ще й з років Другої світової війни. Її підрозділи увібрали в себе бойовий та історичний досвід військ протиповітряної оборони, які пройшли славний шлях розвитку від невеликих підрозділів зенітної артилерії, загонів винищувачів до сучасних з'єднань і об'єднань, озброєних зенітними керованими ракетами, ракетоносною винищувальною авіацією і високоефективними автоматизованими системами управління та виявлення, супроводження і знищення цілей. У мирний час тактична група «Крим» повітряних сил своїми черговими силами контролює південний повітряний простір України. Її підрозділи здійснюють захист важливих об'єктів держави, угруповань військ сил флоту від можливих ударів агресора або спроб вчинити терористичний акт з повітря. Тому питанню постійної бойової готовності у цьому об'єднанні приділяється належна увага.
З метою оптимізації структури армії у дві тисячі четвертому році було прийнято рішення щодо переходу Збройних сил України на трьохвидову структуру. Це сталося шляхом об'єднання військ протиповітряної оборони та військово-повітряних сил Збройних сил України. Тобто до структури нового виду повітряних сил війшли війська, які до цього часу існували і ефективно виконували поставлені бойові завдання. Повітряні сили мають героїчне минуле. Воїни-авіатори та воїни протиповітряної оборони, захищаючи мирне небо, виконували завдання щодо захисту адміністративно-промислових центрів, угрупувань військ та сил, військових портів, аеродромів. Нині повітряні сили виконують завдання по несенню бойового чергування щодо прикриття адміністративних промислових центрів, важливих державних об'єктів держави, виконують завдання контролю за повітряним простором України, не допускають порушень державного кордону України, а це біля семи тисяч кілометрів, забезпечують польоти своєї авіації. Органічною структурою повітряних сил Автономної Республіки Крим є частини та підрозділи тактичної групи «Крим». Це в першу чергу хотів би назвати гвардійський, зенітно-ракетний, Севастопольсько-феодосійський полк, який, мабуть, є самим старшим в повітряних силах і не тільки, який в цьому році відсвяткував вісімдесят дев'яту річницю з дня його створення. За якісне виконання завдань бойового чергування, заходів бойової підготовки та повсякденної діяльності указом Президента України Верховного Головнокомандувача Збройних сил України почесні найменування отримали Кримська радіотехнічна бригада, Севастопольська бригада тактичної авіації.
Цьогоріч військовослужбовці тактичної групи «Крим» повітряних сил Збройних сил України залучені до виконання завдань у ході навчань з бойовою стрільбою «Взаємодія дві тисячі десять», яка буде проводитись на полігоні Чауда.
Сьогодні у складі тактичної групи в Криму проходить службу біля п'яти тисяч військовослужбовців.
Озброєння військова техніка в зенітно-ракетних військах, існуючі на цей день в Україні комплекси С двісті, С триста, БУК М один. В радіотехнічних військах сучасні радіолокаційні станції дев'ятнадцять Ж шість, тридцять п'ять Д шість, П вісімнадцять. На озброєнні бригади тактичної авіації знаходяться літаки-винищувачі Міг двадцять дев'ять.
На сьогоднішній день тактична група «Крим» повітряних сил виконує відповідальне завдання із захисту повітряного простору України. У мирний час військові частини, які входять до її складу, своїми черговими силами контролюють використання повітряного простору України у територіальних межах Кримського півострова. В умовах обмеженості, а іноді й повної відсутності фінансування перед частинами та підрозділами Збройних сил України, у тому числі і повітряних військ, стоїть непросте завдання – підтримувати боєздатність на стабільно високому рівні і не допустити зниження бойового та професійного потенціалу вітчизняного війська. Від того, наскільки ефективно функціонуватимуть усі складові оборонної системи держави, залежить її майбутнє.
В минулому році ми приймали участь в проведенні комплексу навчань «Взаємодія дві тисячі десять» у взаємодії з засобами та силами протиповітряної оборони сухопутних військ, військово-морських сил. До виконання завдань залучалися також всі три повітряних командування. Безпосередньо з тактичної групи приймало участь сім зенітно-ракетних підрозділів. Загалом до цього заходу залучалося біля п'ятисот військовослужбовців тактичної групи, більше ста двадцяти одиниць озброєння та військової техніки. Всі поставлені завдання були виконані на оцінку відмінно. Згідно заходів плану бойової підготовки на дві тисячі одинадцятий рік, теж передбачений такий захід, комплекс навчань, адекватне реагування дві тисячі одинадцять. Два полка, Євпаторійський зенітно-ракетний, Феодосійський, визначені як базові. Їхнє завдання – вивести визначену техніку на полігон, розгорнути її, підготувати, передати і забезпечити виконання завдань іншими підрозділами повітряних командувань повітряних сил. Ці навчання будуть вимагати від особового складу високої концентрації, індивідуальної підготовки, а також будуть черговим раз перевірки їх злагодженості підрозділів, розрахунків та обслуг.
Постійна необхідність забезпечувати належні умови для того, щоб кожен із нас почувався безпечно у своїй державі, диктує відповідні вимоги щодо професійної підготовки особового складу, офіцерів, прапорщиків, військовослужбовців контрактної та строкової служби, які виконують завдання цілодобового бойового чергування. Завдяки різноманітним радіолокаційним станціям та комплексам підрозділи радіотехнічних військ відслідковують польоти в середньому до чотирьохсот п'ятдесяти повітряних об'єктів за добу. Чергування з протиповітряної оборони є виконанням бойового завдання із оборони повітряного простору держави спеціально призначеними силами та засобами. На оновленому командному пункті тактичної групи «Крим» який обладнаний сучасними технічними засобами, є можливість якісніше здійснювати контроль використання повітряного простору нашої батьківщини. Вся інформація, отримана за допомогою радіолокаційних станцій різних поколінь, підлягає швидкій обробці і ретельному аналізу, а на її основі приймаються важливі рішення на вищому командному рівні. Отже, від стану бойової готовності та якості несення бойового чергування в окремих підрозділах повітряних сил залежить обороноздатність всієї держави. Бойові підрозділи об'єднання розташовані у найвіддаленіших та важкодоступних районах Криму – від Керченського півострову до мису Тарханкут, від Степової Чауди до високогір'я Айпетрі. Територіальна розгалуженість військових містечок створює певні труднощі у питаннях всебічного забезпечення особового складу, доставки дітей до шкіл та дитячих садків, своєчасного ремонту будівель. Виконуючи шляхетні оборонні завдання, захищаючи суверенітет, територіальну цілісність та недоторканність держави, військовослужбовці цього об'єднання, штаб якого розташований у Севастополі, успішно взаємодіють із Національним військовим флотом під час виконання завдань за призначенням.
Обираючи своє майбутнє, після закінчення школи я вирішив стати офіцером, вступив до Харківського університету повітряних сил, закінчив його у дві тисячі шостому році і отримав направлення до Севастополя. В Севастополі служив на кількох посадах в зенітних ракетних підрозділах. Зараз служу в з'єднанні повітряних сил. Своєю службою та соціальним статусом пишаюся. Хочу висловити велику вдячність своїм наставникам, ветеранам, які постійно навчають нас глибоко усвідомлювати величезну відповідальність перед українським народом. І хотілося побажати офіцерам, військовослужбовцям більшого піклування з боку держави для того, щоб ми, військові люди в погонах, більше приділяли уваги і мали всі підстави для того, щоб займатися професійним вдосконаленням, самовдосконаленням, підвищенням професійної майстерності, для того, щоб більш якісно виконувати поставлені перед нами завдання.
Я пишаюся службою в повітряних силах. Сім років тому служив мій брат. Він дуже багато мені розповідав про це. Я е, думаю, що служба буде цікавою для мене. Я з гідністю та честю буду виконувати свої службові обов'язки.
Підсумки виконання поставлених завдань як попередніх років, так і поточного дві тисячі десятого року незмінно свідчать про наявність у військовослужбовців об'єднання необхідних професійних якостей і спроможності із честю виконувати свої обов'язки за будь-яких умов.
За високі результати, показані на протязі минулого року, П'ятий раз поспіль Кримська радіотехнічна бригада названа кращою серед частин радіотехнічних військ. Серед зенітно-ракетних частин кращим визнаний Євпаторійський зенітно-ракетний полк, також серед кращих авіаційних частин бригада тактичної авіації «Бельбек». Хотів би, користуючись нагодою, окремі слова вдячності сказати нашим ветеранам, ветеранам-авіаторам, ветеранам протиповітряної оборони за їх співпрацю з нами, за їх безцінний досвід і славетні військові традиції. Хочу сьогодні привітати весь особовий склад тактичної групи з Днем повітряних сил, побажати всім міцного здоров'я, сімейного благополуччя, успіхів у службі і, головне, мирного неба над нашим Кримом. Святом всіх вас з Днем повітряних сил!
На жаль, належну увагу проблемам людей у погонах стали приділяти лише в останні роки. Проте для подолання негараздів цього замало. Заради успішного розвитку і оновлення Збройних сил держава має виділятися значно більше коштів. А ті люди, які присвятили більшу частину свого життя служінню батьківщини і за будь-яких умов залишаються на посту, повинні почуватися впевненіше навіть за умов світової кризи, адже від них залежить спокійне життя громадян України. Тож побажаємо їм добробуту у їхніх сім'ях та мирного неба над безкраїм морським простором. Ключі від неба в надійних руках.
Вздовж узбережжя Чорного моря і над висотами Кримських гір гідно несуть бойове чергування, повітряні сили підтримують мир, пронизують простір радари і траси покрили планшети, готові відбити, відбити удари, націлені в небо ракети. З'єднання міцне, тактична група, стереже небес блакить, від Керчі до Тарханкута, гордо прапор майорить.